От і прийшов час віддавати курчаток квочці. Дивіться, малюки як сплять. Цесарятка також. Зараз частину візьму, віддам квочці, занесу в кубло туди. І буду переводити їх сьогодні туди в вольєр. То, що біля грубки, такий імпровізований брудер, пам'ятаєте? Зараз виберемо трішки курчаток і цесаряток, щоб квочці віддати, щоб вона поки в гнізді до них звикала. Давай, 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 давай. Візьмемо різнокольорових, голубеньких. Хоча курчаток можна всіх забрати, цесаряток заберу половинку. Скільки тут? 3, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Одненьке курчатко чомусь за ніч покалічило якось ножку. Я йому ось отак зробила таку пов'язочку. Вчора бігало нормально, а вночі щось сталося, роз'їхались ніжки. Не знаю, виживе, не виживе, але я йому поки що тут залишу. Я так робила вже, ну, виходило. А тут не знаю, чи цей раз вийде, чи ні. І візьмемо трішки цесаряток. Да, цесаряток? А ну. Бандючки малі, боже, їх уже не половиш, цих малих. Це заховалося ось. Дивіться, ці бандюки малі. Тихо, тихо, закрию зараз вас. Ай, Боже. Ох, вони й перелякані.
Тихо, тихо. Потім ще принесу. Все. Так. Ще візьму пару штук. І будемо вибирати для них квочку, тому що дві квочки їх вивело. Але яка буде водити, я не знаю. Яка не буде агресивна до них, така й буде водити. Куди ти вже летиш? Вже летить кудись. Йдемо, несемо малюків і зараз будемо віддавати їх квочкам. І потім подивимося, яка квочка буде їх водити. Бажано було б, щоб прийняло дві квочки зразу, тому що якщо буду продавати виводок, то треба знати, як воно має бути, щоб все було добре. Так, зараз подивимося. Кш-кш-кш-кш. Тут під квочкою ще було яйце. Під оцією подивимося, чи воно вивелось, чи ні. О, вивелось, а де ж те ципля? А, ось до воно. Що це, кохінхін? Да. Дивіться, кохінхін вивівся, який гарний. Ось тут від нього шкаралупка. Зараз будемо віддавати частину курчаток. Трішки під одну квочку, трішки під іншу. Там квочка ось також хоче вже. На тобі цесаряток. Так, цесарятка. Давай до мамки. Цесаряток і курчаток всіх разом віддаю. Так, так, куди? Диви, побігло вже. Так. Так, не кричіть, не кричіть. Так, ще сюди трішки курчаток. Сіреньке, чорненьке, щоб вона звикала до малюків. Отак. І вас зараз віддам. Зараз, не кричіть. Ось бачите? Отак. Віддала цій частину, щоб вона трішки на них посиділа, поки я зроблю вольєр. Той, що там у мене в цьому. Ой, тут під квочкою мало бути два курчатка, так вони і є. Ось вони переночували. Бачите, два кохінхіна. Малюки. Ну, віддаю, віддаю інших. На. Забирай. Цесарочку, на. Тобі цесарочку. Тихо, тихо. Все, все, до мами, до мами йдіть. На, на, сюди, до мами, до мами йдіть, до мами.
Все, все. Все. Так, так, не души там нікого, обережненько. Цесарки бояться. Під маму ховайтеся, під маму. Все, віддала цій квочці ось цесаряток і курчаток, бачите? Цесарятка вже кудись ідуть. Ну, цесарята є цесарята, вони поки звикнуть. Дивіться, як поховалися під маму. А це кудись іде. Куди ти йдеш? Все, ось. Все, під маму, під маму. Куди ти йдеш? Дивлюсь, що вона нікого не душить там під ножкою. Наче все добре. Нікого не душиш, ні? А це йде кудись. Куди ти йдеш? Засунься під маму. Все, закриваємо і поки що точно нікого не душить там. Я так переживаю, коли оце підсипаю малюків під квочку. Вона за ніч уже звиклася, але все одно, щоб вона нікого не роздушила. Все, тут закриваємо, хай сидять. А тут подивимося, що це тут верещить. Цесарятко. Диви, кричить. Так. Все добре тут? Квочка, як там справи в тебе? Все добре? Не душиш нікого? Все, хай сидять. Ось. Так. Ну і ніхто ж нікуди не загубився. Так, і йдемо з вами. Кш-кш-кш-кш-кш. Зараз сюди. Потрібно буде зробити їм отут оцей брудер такий. Зараз я перекладу каструлі і буду робити брудер. Все, зробила я їм брудерну. Отак вийшло, бачите? Намостила їм дощечок, кормушечка, поїлочка, помиті, чистенькі. І зараз будемо переносити під квочку, дивитися, яка ж квочка буде кращою мамою. Почнемо, напевне, з сіренької. Вона більша все-таки, обігріє більшу кількість. Зараз підемо по квочку. Візьму, напевне, відерце, щоб перенести малюків. Ось тут. То. Там сіна візьму.
Тікайте. Привіт! Зайчики маленькі. Ну що, йдемо до мамуньки? Давай, віддаєш малюків поки що. Кажіть, туди-сюди нас носять. Давай, давай, віддавай маленьких. Таких зайчиків. Давай, тютя. Віддавай, віддавай. Цесарятки тут уже до мами трішки звикли, а то вони за 4 дні вже здичавіли. Давай, давай. Все, все, ти мама, мама, да. Тут ще маленький кохінхінчик, дивіться, геть маленький. Можливо, я його ще заберу під лампу і віддам завтра вже їй. Головне, щоб вона звиклася до них. Так, несемо малюків і потім прийдемо по квочку. Так, заходимо і випускаємо. Давай, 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 давай. Давай, вилазьте. Вилазьте. Зараз маму вам принесу. Цей маленький ще. А там ще є. Давай, давай. Цесарочки вже кричать. Зараз принесемо квочку. Кш-кш, кури тут крадуть картоплю. Так, квочка, квочка. Давай, моя зайка. Не хочеш? Так, нема там. Все, йдеш? Йдеш до дітей? Так. Закриємо двері. О, зве, дивіться. Гарний знак. Дивіться, дивіться, як зве. Красунька. Ти звеш? Ті порозбігались, он, дивіться, аж туди. Ідіть до мами, до мами.
Курочка, моя зайка. Звеш, звеш дітей. О, побігли, побігли, бачите? Цесарятка поки що бояться, ну нічого. Там кохінхінчик той манюсінький. Отой, бачите, ось. Треба його забрати під лампу поки що. Завтра віддам. Ну що, не б'єш нікого, не кусаєш? Ну, поки що адекватно. Тютя, не будеш бити малюків? Все добре в тебе? Піду зараз ще принесу тих інших від іншої квочки. І віддам цій. Якщо ця прийняла, то значить має бути все добре. Так, принесла я інших малюків. Ось тут, дивіться. І віддам зараз цій квочці всіх. Так, ну куди ти там залізла? Давай, біжи до мамки.
Сім. Ви це так камеру пристроїти. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. І виходить 1, 2, 3, 4, 5. І цесарятка. Все, всіх віддала мамі, мамашки. Все, дивіться, курочка сіла, бачите, це дуже добрий знак, нікого не трогає. Зараз вони будуть до неї лізти, під неї вірніше. Хто це там кричить так? Ні цесарят, ні курчаток, бачите, вона не трогає, не ображає.
Ай, Боже, як кричить цесарятко. Ну, давай. Біжіть, біжіть. Біжіть до мами. До мами, під мамку грітися. Давай. Давай, давай. Давай. До мами, до мами. Мама і обігріє, мама і нагодує. Цесарятка поки що ще бояться, бачите? Ну, але нічого, звикнуть. Що? На кого ти там сваришся? На кого? Ну, що таке? Що, зайки? Тихо, тихо, не сваріться. Дивіться, тут чубатенькі такі гарні курчатка. Покажу вам зараз ближче. Дивіться. Біжи до мами, біжи, біжи, малий, біжи. Ну так, наче курочка прийняла. Буде їх водити. Зараз піду ще з-під лампи заберу всіх цесарят, віддам їй. І все. Будемо думати, що буде все добре. А вам, друзі, всім дякую за перегляд. І всім пока-пока.